Друзі, всім привіт! До нас ось заїхав з Нідерландів електричний гольф, тобі ж є гольф. В суперстані, на суперкомплектації, максимальних фарах, на дістроніку, на фронтальному асистенті. Автомобіль у нас по кузову без жодних вмятин, царапин, без жодного підкрасу. Фото прикріплю, фото з прибором в такому чудовому кольорі. Ось так він виглядає. У нас присутні дві зарядки. Одна домашня для дому на десять ампер і одна швидкісна, щоб заряджатися десь по дорозі. Також у нас присутній швидкісний порт C C S для швидкої зарядки. За сорок хвилин заряджає автомобіль від нуля до тридцяти шести кіловат. Також давайте пройдемося по комплектації. У нас присутній безключовий доступ. Дзеркала максимальні, гріються, складаються з підсвіткою, з автозатемненням. Всі вікна, включно з лобовим, є рідні вісімнадцятого року. Автомобіль шостого місяця вісімнадцятого року, максимальні фари, Дістронік, фронт-асіст, датчик світла, датчик дощу. Автомобіль у нас в гарному технічному і естетичному стані. Безключовий доступ в дії, як ви можете бачити. Такий стан карт. Є всі чотири склопідйомника, блокіровка, автосвітло, автодощ, дістронік, максимальна приборка, максимальна голова стоїть. Так, давайте. Там у нас автозатемнення, датчик світла, датчик дощу. Запустимо його. Також у нас присутній автохолд, електроручник, три режими руху, парктронік передній, задній. Також у нас присутня задня камера. У нас виводиться на щиток приборів навігація. Також у нас присутній підігрів лобового скла. Зараз покажу. Можна включити лобове скло для підігріву, підігрів передніх сидінь. Також у нас присутня бездротова зарядка. Ось такий у нас стан сидінь. Підлокітник, підлокітник витягується, піднімається. Автомобіль тільки приїхав, автомобіль без хімчистки, не готовився. Отакий стан потолочка. Тут для очків у нас. Тут можна визивати екстрені служби і так далі.
Так, давайте перемістимося на задній ряд сидіння. Ось я вам покажу стан керма на вісімдесят шість тисяч. Стан сидіння. Також автомобіль можна перевірити по сервісу Car Vertical. Там є фотографії з аукціону, в якому він стані був. Є пробіг, там є повністю вся інформація. Фото в авторі на фотографіях добавлю. Такий у нас стан сидінь, ззаді є дефлектори. Сидіння не порвані, не покоцані, ніде нічого немає. Батарея у нас тридцять шість кіловат, як заявляє виробник, триста кілометрів, але в дійсності двісті вісімдесят кілометрів цей автомобіль проходить. Плюс до всього він із тепловим насосом, тобто батарея як і підігрівається, так і охолоджується. Такий, ще раз пройдемося, такий у нас візуальний стан. Автомобіль в дуже крутому збереженому стані, з мінімальним, в принципі, пробігом. У нас присутні два ключі, у нас присутні повністю всі сервісні документи, ер де ве з Нідерландів, сервісна книжка, все є. Все абсолютно є, чим підтверджується повністю пробіг. І так само, ще раз повторюся, можете зайти на сервіс Car Vertical, там є і фотографії, і пробіг, і все. Ціна буде його на авторія. Автомобіль вже розмитнений сертифікатом. Постановка на облік буде коштувати вісімсот гривень. Всім дякую.